Репер Noize MC підготував подарунок для російських поліцейських. На день співробітника МВС він зняв спеціальний кліп. На відео Noize MC вдягнутий у поліцейську форму, а слова з підтекстом. Репер співає: «Віддай мені свої гроші в ім'я закону. Настав час спустошити свою кишеню. Неси мені свої гроші, неси, неси». Кліп знімався в Індії. Музиканти Noize MC влаштували концерт прямо на вулиці. Наприкінці ролика до них підходять індійські поліцейські і вимагають припинити концерт або показати дозвіл на його проведення. Noize MC відповідає, що він теж поліцейський, однак з Росії, а там для концертів дозвіл не потрібний. Російський репер не вперше торкається у своїх піснях гострих соціальних тем. У 2010-му він звернув увагу громадськості на аварію за участі віце-прем'єра Лукойла Анатолія Баркова. В автокатастрофі загинуло дві жінки. Вони були в машині, з якою зіткнувся мерседес бізнесмена. Протягом доби після аварії Noize MC записав пісню «Мерседес С-666».
Мне неизвестны люди, чьи жизни важнее моих интересов. Меня не парит, что там обо мне напишет пресса. Если ты встал на пути моего Мерседеса, при любом раскладе ты виновник дорожно-транспортного замеса. Мерседес S666, прочь с пути, плебей, под колеса не лезь. Жалкая чернь, трепещи на трассе Патриции. Мы опаздываем.
А влітку минулого року Noize MC випустив пісню «10 діб у раю». Її він написав за ґратами, куди потрапив за образу міліції на одному зі своїх концертів.
Благодарю за 10 суток в раю и вдохновение. Еще раз прошу, примите мои извинения.